Всім привіт, друзі! З вами Тарас. Ми продовжуємо працювати. Я на якийсь час трошки зник з ваших екранів, так як в нас і багато роботи, і навчання, та й ситуація на дворі не дуже комфортна для того, щоб знімати відео. Але все ж таки робота є, і багато машин зараз стало з'являтися з дуже цікавими проблемами. Я думаю, що їх треба висвітлити і розказати вам, які є нюанси. Сьогодні у нас в ремонті знаходиться Hyundai Ioniq двадцяти семи кіловатний. З проблемою його привезли вже на ходу, авто не запускалося. В момент запуску автомобіль казав, що йде перенавантаження по одній фазі і проблема по ізоляції. Із-за цього, ну, якби довелося розбирати двигун. Зараз ми до цього дійдемо. В першу чергу хочу сказати, що такі чудові автомобілі приїжджають з Норвегії, і розібрати його швидко і без болі неможливо, так як авто все закише, все зривається, дуже погано відкручується, все ж таки солі роблять своє діло і роз'їдають автомобіль на очах. Чому стало так багато іоніків Кон та Ніро? Все із-за того, що у них дуже класні батарейки. Вони не деградують, автомобіль реально далеко їде, реально е, комфортно себе відчуває при зарядці на Ц Ц С, тому його варто розглядати. Але, скоріш за все, корейці розуміли, що авто, яке не приїжджає на сервіс, це не варіант для заробітку, тому зробили деякі нюанси у двигуні. А саме поставили нестандартні підшипники на ротор, які неможливо придбати. Оригінальні, можливо, зараз вже якісь аналоги і з'явилися, але в оригіналі двигун це є одна запчастина і замінювати лише ціляком. Проблема починається з того, що виходять з ладу підшипники. Підшипники тут закритого типу. Ось ми можемо бачити крайній підшипник зі сторони кришки, де знаходиться резольвер, тобто датчик положення. Цей підшипник заклинив. Ну, він прокручується, але такими ривками, ну, ви бачите, що в мене іноді навіть палець проскальзує, і я не можу його прокрутити. Відповідно, в ньому якась проблема, з'являється навантаження, підшипник починає тормозити двигун, далі з'являється люфт. Так як навантаження збільшилося, збільшується навантаження і на цей підшипник. І у випадку, якщо цей закритий, йому нічого не буде, то цей прижатий лише кришкою, і він тут відкритого типу. От його можна побачити. Він там відкритий зараз. Не знаю, чи вам покажу, але ротор дуже сильно е- нахиляється, в нього є великий люфт. Ну, коротше кажучи, торба цьому підшипнику. А в доказ того, що він вже себе від'їздив, на нашому магніті на роторові знаходиться ось обойма підшипника, ще кусок обойми підшипника, от ще куски обойми. Він просто розлетівся і почав горіти. Коли ці кусочки звідти вилітали, деякі з них, відповідно, потрапляли у обмотку статора.
Якщо тут ви ще бачите плюс-мінус цілу обмотку, то діагонально в другій стороні картина набагато гірша. Шмаття руйнує обмотки, з'являється проблема по ізоляції, а так як це відбувається несподівано і в рухові, і двигун знаходиться під напругою, виникає коротке замикання міжвиткове і пробой на ізоляцію. Відповідно, починає бити дуга, так як струм завжди шукає шлях найменшого опору, і двигун просто в прямому сенсі починає горіти. От, тут обмотки поплавилися, їм вже все, і цьому двигуну, на жаль, прийшов ось такий нюанс. Але якщо ви думаєте, що це один випадок, у нас тут є ціле кладовище двигунів та редукторів. В цих машин є з цим проблеми, не будемо приховувати, і це одна із найпопулярніших проблем. В редукторах, якщо можна обійтися заміною підшипників, то в двигунові може статись і такий момент. Тепер що це все починається? Якщо невчасно міняти мастило, може бути таке, що у вас почне гудіти редуктор, видавати посторонні шуми, звуки і тому подібне. В такому випадку потрібно одразу звернутися до сервісу для того, щоб вам спочатку замінили мастило. Якщо після заміни мастила звук не змінюється або змінюється в гіршу сторону, то тоді вже потрібно розбирати все і дивитись до підшипників. Нюанс заключається в чому? От редуктор, в якому мастило витекло через сальник, і вийшла отака от біда. Підшипник нагрівся, заклинив, йому треба було кудись дітись, і він дівся назовні. Потрібно замінити редуктор. Інші варіанти – це коли розбиті підшипники починають приклинювати, відповідно вал перекошує, починається гаркотіння, перенавантаження і починає гризти підшипники у двигунові. А чим це закінчилося, ми вже бачили на столі. Тому, коли нам клієнт каже, що в мене проблема, скоріш за все, лише у електромоторі або у редукторі, давайте замінимо або два підшипника в електромоторі, або лише там декілька підшипників в редукторі, ми кажемо ні, по тій простій причині, що замінивши підшипники у редукторі, ми не знаємо стан підшипників у двигуні. На, на машині, коли двигун знятий, або навіть коли він знятий зараз, ми можемо його почіпати, люфту ніякого не буде. Та і, чесно кажучи, в того двигуна люфту також не було. А коли ми його відкрили, підшипник просто вивалився на шмаття. Тому для своєї ж перестраховки, для якісної роботи та ремонту заміна відбувається лише комплексом у редукторі та у двигунові. Єдині підшипники, які можна вибірково не замінювати, це підшипники конічні на диференціалові. Це вже може бути якби опціонально, скажімо так, але зазвичай стараємося замінювати комплектом.
Тому перед покупкою обов'язково проїдьтеся, звук в цих двигунах та редукторах виникає в момент, коли у вас змінюється навантаження. Тобто, якщо уявити, що моя рука – це стрілка, яка показує вправо навантаження, вліво рекуперацію, цей звук змінюється, коли ви від навантаження переходите до накату. Він буде як підгаркувати трошки. Дуже гарно цей звук може бути чути на підйомнику, коли ми крутимо, пускаємо в накат, без навантаження, шестерні вільні, вони себе одразу видадуть. Якщо цей звук є, не затягуйте, не їздьте довго, бо може бути таке, що тоді не вийде відремонтувати. По якій причині поясню? Якщо в даному випадку у нас розлетівся підшипник і просто спалив мотор, який там коштує сімсот-вісімсот доларів на вживаному ринку, то може бути ще момент, коли підшипник може заклинити. І в такому варіанті він стає і намагається провернути його по зовнішній обоймі. І от коли вже наш підшипник починає провертатися, зазвичай це буває в редукторі, він починає гризти алюміній, так як підшипник у нас зроблена обойма зі сталі, а корпус редуктора з алюмінія. Він вигризає цей алюміній, і вже навіть коли ви привезли, при заміні підшипників вони просто будуть там бовтатися, випадати, і ремонт є неможливим. Доводиться замінювати редуктор. Аналогічна ситуація може бути і у електродвигунові. Е, в нас тут представлені редуктори і двигуни з Ioniq тридцять вісім кіловат, з Ioniq двадцять сім кіловат. Вони є ідентичними візуально по конструкції. Ось, але проблема є і там, і там. Деякі люди кажуть, що цю проблему забрали, зазвичай це кажуть перекупи автомобілів для того, щоб продати автомобіль. Але, на жаль, вона є. Так само, як і в конах, і Ніро, і навіть рестайлових конах і Ніро. Конструктивно вони, на жаль, залишились такі самі з цими же підшипниками. Тому, друзі, ось таке трапляється. Ми з цим працюємо, ми з цим розбираємося, намагаємося знайти рішення та вихід. Якщо у вас виникли якісь питання, можете писати нам коментарі, підскажемо, або якщо ви знаходитесь у місті Вінниця, де ми, можете під'їхати, ми проїдемося, послухаємо, задефектуємо проблему. Але прислухайтеся, іноді вимикайте музику в автомобілі, так як якщо у вас є проблема в автомобілі з редуктором чи електродвигуном, бажано з цим не затягувати, так як редуктор може закінчитися швидше, чим поїздка до, додому. Ну, а на цьому у мене все, друзі. Дякую вам за перегляд. Пишіть коментарі. До нових зустрічей. Бувайте!